А ви знали, що собаці можна робити зауваження на протязі хвилини двох-трьох, а не тільки в моменті? Наприклад, ви приходите додому, і ваша собака стрибає на вас лапами і тікає від вас. Ви в цей момент наздоганяєте і робите їй зауваження, навіть якщо вона вже не стрибає. Чому? Бо вона знаходиться в цьому стані, щоб знову стрибнути на вас через хвилинку-дві. Далі, під час підбирання їжі на вулиці, ви робите собаці зауваження, вона наче відходить, не підбирає, але стоїть, зомбує поглядом цю їжу і не уходить. В цей момент ви теж можете зробити зауваження, тому що ви ругаєте її за наміри, а не за тільки стан, в якому знаходиться. Наміри в неї є підібрати, і як тільки ви відвернетесь, вона це зробить. Тому робити зауваження можна. Якщо ваша собака гавкає на дзвінок або на гостей, в цей момент також робіть зауваження, але якщо вона погавкала, замовчала, іначе вже не гавкає, але хвост в неї трубою, вона напружено стоїть біля дверей і хоче от-от гавкнути, то за те, що вона от-от гавкне, ви можете робити зауваження, допоки вона не відпустить хвоста, не образиться, не відійде. Коли не треба робити собаці зауваження, коли вона вже давно це зробила, п'ять, десять і більше хвилин, і, скоріш за все, вона вже не пам'ятає, наприклад, псування речей або напісяти на ліжко. За це часто люди ругають, коли приходять, але собака це давно зробила, і ця проблема набагато глибше. Тому е, за це не ругайте, просто працюйте з корнем проблеми, а не з наслідками. І якщо у вас не вийде, ви знаєте, до кого звертатися.